Почали матч господарі звично активно, але гостей це не знітило, і вони на кожен гострий випад драконів відповідали своїм. Неприємності для «Спортлідер Плюс» почалися з сьомої хвилини, коли удар Кордоби Кіндяков зміг перевести у стійку лише ціною ушкодження, після чого був замінений на Сергія Шевцова. Шевцов залишався сухим зовсім недовго, і гол вийшов дещо курйозним. Валенко робив передачу в центр, але Цой перехопив і віддав на Колокова, від якого м'яч відскочив просто на ногу Кіндратєву. Той з восьми метрів відправив його у ворота. Цей гол дещо вибив з колії лідерів, а тут ще й «Ураган» провів другу результативну атаку. Шурак пішов у швидкий відрив лівим флангом і виконав простріл на Роніньо, який з чотирьох метрів послав м'яч у порожній кут. Другий тайм пройшов значно цікавіше, не в останню чергу завдяки старанням гостей, які в перерві отримали необхідний заряд від свого тренера. На відміну від першого тайму, гостям вдавалося розігрувати швидкі комбінації, але із завершальним ударом були проблеми. На двадцять сьомій хвилині м'яч після удару з сімки влучив в руку Калукову, якого арбітр вилучив з майданчика, але удар Шутурми з точки Шевцов відбив. Втім, ураганівці швидко розіграли більшість. Сімка з двох метрів влучив у стійку, але м'яч відлетів на улюблену ліву Валенку, а далі справа техніки – три нуль. Загальний перебіг гри продовжував контролювати «Ураган», але гості таки змогли неабияк налякати своїх супротивників всередині періоду. Спочатку Іванов з-під Дода зробив простріл на Сондака, якого прогавив Сімка, а потім Цой пробив з восьми метрів. Роніньо незграбно заблокував цей удар, і м'яч, трохи змінивши траєкторію, влетів у ворота. три два. Надія на позитивний результат в серцях гравців «Спортлідер Плюс» жила недовго. Будняк прострілив на лінію штрафного в спину Валенку, але Євген підлаштувався під м'яч і оформив дубль. Стасюк взяв тайм-аут і випустив Засенка п'ятим, але слово було за сімкою. Андрій впродовж тридцяти секунд оформив дубль. Спочатку Шутурма здійснив сольний прохід і, зібравши на себе трьох опонентів, зробив передачу вільному сімці, і той з восьми метрів не залишив шансів Шевцову. Одразу після цього Роніньо передачею знайшов у штрафному майданчику самотнього Андрія, і це вже шість два. Гра з п'ятим хмельничанам дивідендів не принесла. Тренер господарів зробив хід конем і на дві хвилини, що залишалися, випустив Будняка п'ятим польовим також, щоб потримати м'яч. Та на останніх секундах Цою, який уразив порожні ворота, вдалося дещо покращити підсумковий рахунок для своєї команди шість три. Ураган після цієї перемоги наближається на відстань витягнутої руки до Локомотива, а уболівальники спортлідера плекають надію на те, що в останньому матчі регулярного чемпіонату проти нестабільної зараз енергії лідери таки зможуть здобути омріяну перемогу.